Зустріч Трампа і Зеленського. Що принесе для України їхня розмова? Сьогодні будемо розбиратися, а про майбутню зустріч Путіна і Трампа я вже виклала відео, тому що зробила на це розклад. Результати їхні, їхніх перемовин будуть дуже цікавими. Ну а зараз дивимося, які перспективи для України принесе вчорашня зустріч Трампа і Зеленського. Ця зустріч покаже, що попередні домовленості, які були між США і Україною, вони вже не працюють. І нам потрібно буде приймати нові умови, які не закривають наші потреби, хочемо ми цього, цього чи ні. Але це принесе ем, на майбутнє достатньо гарний результат, і це принесе нам покращення. Хоча зараз здається, що умови не дуже комфортні для нас. Можу сказати так, що нас, мабуть, таки проломили. І хочемо ми того чи не хочемо, а самостійно діяти ми не можемо. Треба слухати імператора, який має владу і авторитет над нами. Чи продовжить Америка нас підтримувати? Ну, по десятці мечів зброя все ж таки стоїть в землі. Але питання в тому, при яких умовах нам її дадуть. А десятка мечів говорить про кризу і про те, що умови надання цієї допомоги докорінно зміняться. І нас вони явно не дуже влаштовують. Скоріше за все, ми будемо відчувати певне розчарування. Тут, немов, відчувається якась конкуренція, да, політична боротьба, але все ж таки на майбутнє виходить карта «Мир», яка для мене говорить про певне розширення. Давайте подивимося на емоційний стан пана Зеленського після зустрічі з Трампом. Карта показує, що пан Зеленський себе відчуває після цієї зустрічі досить спокійно, він впевнений в своїх силах, він розуміє, що він зробив правильний вибір, і він налаштований на подальшу співпрацю і роботу. А Трамп такий, знаєте, думає собі, подивимося, подивимося, що буде далі, я би ще не робив поспішних випадків, тому що Трамп відчуває внутрішню довіру, можливо, бажання десь взяти паузу, все обдумати, взвісити, і він відчуває себе в певних якихось рамках, в певних обмеженнях. Ну, але тройка пентаклів говорить про те, що, ну, процес іде, і в голові Трампа він також іде, він запущений. Тобто, друзі, щось там у них відбувається, енергія вже зовсім не та, яка була раніше. І тут, да, низ колоди, дев'ятка кубків на даному етапі є певне задоволення. Якщо говорити про певні поступки, то на які тоді поступки пішов пан президент?
Знову ж таки, це підкорення системі того, чого від нього вимагають. Можливо, це заморозка конфлікту, можливо, це те, що не можна бити по московитам, щось в такому дусі. Але Зеленський, він контролює ситуацію і діє, виходячи з холодного розрахунку. Що Україну чекає від того рішення? Якщо говорити про те, що умови заморозки конфлікту – це те, що лінія фронту зупиняється зараз на тих територіях, де проходить фронт, то, та, скоріше за все, Україна може погодитися на такі умови. Знаєте, це не повна втрата територій, це часткова заморозка конфлікту. Це необхідно зробити для того, щоб пришвидшити закінчення війни. А якщо говорити про умови заморозки цього конфлікту, то вони будуть достатньо ризиковані для України, але без цього неможлива подальша співпраця. Тобто нам необхідно зробити паузу, почекати і піти на цю жертву заради результату. А час покаже, що нас чекає далі.